Літні ранкові тренування на стадіоні загальноосвітньої школи номер три Горішніх Плавнів їх проводять юні плавці ДЮСШ номер один. Фізичні вправи роблять тренувальний процес різноманітним, а для хлопчиків та дівчаток такі заняття є корисними, адже роблять їх міцнішими та витривалішими. Які вправи виконують юні спортсмени та спортсменки відділення плавання ДЮСШ номер один, бачив Дмитро Булига.
Кожний ранок розпочинають не із занять у басейні, а на стадіоні. Літо – це час, коли юні вихованці старшої тренерки відділення плавання ДЮСШ номер один Ганни Савельєвої більше уваги приділяють активним рухливим вправам та стають міцнішими завдяки фізичним навантаженням під час різних вправ.
першого червня у нас в місті виключають гарячу воду, і у нас в басейні займаються тільки учбово-тренувальні <clears throat> групи, а всі інші початкової підготовки займаються на стадіоні. Займаємося витривалістю, бігаємо, граємо, підтягуємося, вправи в нас на силу, координація рухів. Діти задоволені тим, що і батьки, що вони не вдома сидять. У нас кожен день по дві з половиною години йде тренувальний процес.
Тренування розпочинається із розминки, до якої входять стрибки на скакалці. Після розминки та рухливої гри діти приділили увагу бігу, а потім пішли на підтягування. Тут свої здібності разом із хлопцями демонстрували дівчата. Один із юних плавців Данило Березовський, незважаючи на свій юний вік, блискуче виконав це завдання. Після виконаних спроб хлопець розповів, завдяки чому так чудово впорався із завданням.
Розкажи, де ти навчився так класно підтягуватися?
Е, у себе на дачі є, у мене там є турнік, е, на якому я займаюся.
Хто зробив цей турнік тобі?
Е, тато.
Ти давно вже підтягуєшся?
Ну, так.
Що треба, щоб підтягуватися гарно? Що треба робити, як там техніку?
Т- Треба е, не лінитися і тренуватися. Спочатку робити по п'ять разів на день, а потім е, чуть-чуть е, збільшувати кількість підтягування за день.
І скільки ти зробив сьогодні?
десять за один раз.
А ця вправа особливо корисна для юних плавців та розвиває їхню гнучкість. Під час її виконання треба намагатися якомога ближче дотягнутися руками до землі. А ці швидкісні вправи діти виконували, коли прийшли на смугу перешкод. Вона зміцнює м'язи ніг, які потрібні юним плавцям для швидкості під час долання дистанції у басейні.
Як себе на скатах відчували? Це важкі вправи?
Так, дуже важкі, тому що є скати, які дуже великі для мого росту, та я, ну, питаюся, як це, ну, яких...
Перестрибувати?
Так.
Ну, дуже важко, тому що дуже жарко завжди. І коли потренувався, то дуже жарко після тренування.
Мені більше всього подобається плавати.
Ну, зараз ви не плаваєте, а займаєтесь такими вправами. Що робите? Розкажи, що найбільше подобається.
Мені більше всього подобається бігти круги. Ну, ну ми біжали десь п'ять кругов.
Ну і як ти себе відчуваєш зараз?
Супер.
Наприкінці літнього тренування юні плавці зіграли у артбол. На цю активну гру у хлопчиків та дівчаток вистачило сил та емоцій. Літні заняття складатимуться для юних плавців не тільки із тренувань на стадіоні. Відкрита вода – це ще одна локація, яку планують відвідати вихованці відділення плавання ДЮСШ номер один.
Плануємо, як тільки наладиться погода, то ще виходити на затоку Барбару і там плавати на відкритій воді. Ну і відпочивати. Меншенькі у нас там е, купаються, граються, а старші плавають.
Літні тренування на стадіоні у відділенні плавання ДЮСШ номер один – це ознака завершення сезону. Найближчим часом в деяких групах настане час відпочинку, а потім юнаки та дівчата знову вийдуть на водні доріжки басейну, аби готуватися до офіційних змагань та покращувати свої результати.